Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, будемо готувати зараз сирник до кофе. Для цього мені потрібно творог, так як це сирники, а може будуть блинчики із творогом заразом. Ну, подивимося, що ми наготуємо. Ну, коротше, я розминаю уже творожок. Сюди я положила 3 столові ложки творогу. Так, сковорідку треба поставити, хай трішки гріється. Вчора день пройшов зовсім не по плану, нічого не знімала вам, тому що зовсім не по плану, зовсім. Так, друзі, я буду додавати яблучко. Яблучко я вже почистила, потру зараз, чи натру, як сказати правильно. Це у мене яблуко груша. Так що сирнички мої будуть солодкі і без цукру. Так, ще ось з цієї сторонки буде до кофе. Зарядку я зробила. Води з утра попила, ну так як і говорила, п'ю я мало. Ну не можу я його ще впхати скільки, скільки мені потрібно. Так, дівчатки, добавлю я сюди і яблучко, те, що я натерла. Яблучко. Це сюди. Так, творожок, яблучко, яєчко. Яєчко у мене домашнє, хороше. Сьогодні ще нам привезуть. Ми під заказ одні люди продають під заказ, а ми заказуємо, вони привозять. Так, яєчко. Тепер я додаю ванільки трішки. О. І додамо висівок. Висівки в мене ось є. І житні, і пшеничні. Я добавлю тих трішки і тих трішки. Мені хочеться вівсяних, але я ніяк їх щось не бачу ніде. А ну, добавлю 1,5 ложечки цих.
І півтори житних. А ну так, що воно буде? Так, друзі, я думаю, що буде вкусно до кофе. Ну, хочеться мені щось таке більш-менш правильне. Зараз я собі зготую, донька буде готувати собі нормальні сирники. Це так вона каже. Нормальні. Я готую ненормальні. Ну, я так хочу. Так, девочки, я хочу. Ой, хочу, хочу. І сьогодні я говорила, що вчора думала зайнятися посівом трішки. Ну, у нас на дворі дощ пройшов. Дощ пройшов, сиро було. Можна було посіяти даже. Я б не думала, що я буду сіяти помідори. Ну, я таки вирішила трошки посіяти. Посію помідор. О, та лоточки там знайшла. Лоточки на вікно поставлю. Так, у мене вже сковорідка нагрілася. З олійкою я помастила. Змочу руки, не нагріла. Я думала, я ложкою положу. Ну, я їх отак вироблю. Муку я не буду, ні що не буду, дівчатка. Їх. Хай вони в мене не дуже великі буду виробляти. Так, на подвір'ї, дівчатка, ще не було. Ну, зараз поп'ю кофе і буду йти. Так.
Так я виробляю. Якби додавала муки, то я б їх у муку ще, та можна було б чашечку їх ще для форми покачати. Ну, я для себе хочу такі зробити. Оце ж. Це такі манюпусінькі. І ще один. О. І це буде в мене, дівчатка, сніданок. Щас я їх, як вони пожаряться, я вам їх покажу. Ну, а поки будуть жаритись, я поки камеру виключу. Так. Так, друзі, ви бачили, що я сюди додала. Накриваю. І хай мої сирнички готуються. Друзі, сирники мої вже готові. Звичайно, можна додати не висівок, можна додати, хто додає борошно, хто додає манку. Трошки вона постоїть, розкисне, і тоді готують сирнички. Я, друзі, додаю собі висівок, бо я й так за день нагрішу ніяк я, щоб істинно через 3 часа чи через 3 години мені треба їсти. У мене так не завжди виходить. Оце, друзі, я собі, мабуть, ложу два, три. На всяк випадок положу три. Отак. Бо чи два хватить, ну не знаю. І три в мене остається. І що я сюди, друзі, добавлю? Я добавлю трішки сметани, не йогурту. Йогурту в мене зараз і нема ніяк. Та ось, може, сьогодні в центр підемо. Я чайну ложечку сметани отак добавлю. Добавлю я на один. А там подивлюся.
Скільки я подужаю. Так, дівчатка. І, звичайно, я ж покуштую, що я наготовила. Гарячі, звісно. Так. Дівчатка, із сметаною вкусно. Якби добавили цукру, було б вкусніше. Но я, чесно, не добавляла і не добавлятиму. О, для мене і так вкусно. І ще я буду їх із кофем чи з кавою. А це пізніше, можливо, із чаєм. Так що, друзі, готуйте. Готуйте на свій смак. Добавляйте хоч борошно, хоч манку, хоч висівки. Можете додати, я і не раз додаю заморожені ягоди. Ну, як добавлю чорну смородину, кисліше виходить. Добавлю малини, солодше трошки. Добавляйте, готуйте на свій вкус. Друзі, буду висівати помідори. Я говорила, що буду парничок, <clears throat> ну, рішила таке ще раз попробувати висіяти і поставити на вікно. Висіватиму я кругленький, ось томат соковитий. Ну, це мене дали, чесно говоря, і я дуже їм благодарна. Назви я не знаю. Ну, я дивлюся, сімена оброблені. І буду я пробувати висівати на вікно, буду ставити. Сімена я бачу хороші, оброблені, хорошо. Висіватиму я ось отакі тазочки із-під тортів. Мені подобається через те, що вони глибокі, а його потрібно буде землю <clears throat> підсівати, підкладати, тому що вони будуть витягуватися на вікнові. Друзі, не кидаю, не роблю рівчачки, я сразу присиплю і все. А земля в мене, я додала суміші, яка в мене є, і домашня.
Так. Оце цим судочком, як сказати, контейнерку будуть кругленькі, але я підпишу. Я підпишу, щоб знати. Що то мені кажеться, що це повинні бути низькорослі. Ну, я подивлюся. Високорослі, значить, будемо підв'язувати. Якраз хорошо. Так ось посіяла. Це тут у мене будуть кругленькі, я підпишу. І накрию я їх потім отак якраз контейнерки кришкою. Дуже удобно, друзі, користуйтеся такими контейнерками. Сюди я посію. Це у мене сливки. Тоже не знаю, які, ну так. Посію сливки, а отут ось відгородю. Це в мене червоний мисливець і написано ультраранні, дуже ранні. Так що подивимося. Ну, я їх відгородю. Найду якусь. У мене є там такі палички, я найду паличку зараз і відгородю, щоб знати. Цей. Так. Треба розривати, бо зараз так багато кидають, що й не знайдеш. Так. І ще сюди ось оцей сипну. А потім помідори я ще буду висівати у парничок. Ну, то вже буде, звичайно, що пізніше. Тут густішенько кину. Так, друзі, теж підпишу. Відціля ці, відціля ці, зараз піду найду своє писаниння. Так, друзі, оце я посіяла, тепер я земелькою присиплю зверху. Так от. Земельку я полила, як ще і не висівала. Я полила, а потім висіяла. Так, оце так. Зараз прихлопаємо його.
І будемо ждати результату, дівчатки. Так. Це ж відділила я його, відділю паличком ось. Так, друзі, висівайте в отакі контейнерки. Це дуже удобні. Через те, що по-любому прийдеться підсипати землю. А якщо буде витягатися, та в мене є ото тазочки, так вони низькі. І я поняла, що вони неудобні в них садити. Так, друзі, оце ми помідорки посіяли. А вам буду говорити до побачення, друзі. Приходьте, підписуйтеся, заходьте в гості. <clears throat> Миру, добра, благополуччя і всього вам найкращого, друзі.